Вітаємо вас у спеціальному випуску шкільного телебачення, присвяченому найкращим людям на світі – нашим вчителям.
Сьогодні ми розкажемо вам цікаві факти, покажемо ексклюзивні інтерв'ю, а також, звісно, піднімемо настрій нашим любим вчителям.
Вчителі – це люди, які вірять в нас навіть тоді, коли ми самі в собі сумніваємось. Вони терпляче пояснюють, допомагають і діляться своїм досвідом. А ще вони завжди готові до смішних випадків на уроках.
Цей день – наш шанс подякувати тим, хто кожного дня дарує нам знання, натхнення і підтримку. Сьогодні ми хочемо привітати всіх наших вчителів зі святом.
Напередодні Дня вчителя учнівське самоврядування Одеського ліцею номер сорок один провело дослідження серед вчителів. Увага на екран!
Вітаю всіх на нашій неймовірній рубриці «Вікторина для вчителів». Тут не учні випробують свої знання, а вчителі можуть показати свою кмітливість і почуття гумору. Ми приготували для вчителів заохоплюючі запитання, які змушують задуматися, посміхнутися, а часом і пригадати найвеселіші моменти наших онлайн-уроків. На питання, що є секретним бажанням вчителя на уроках, тридцять шість відсотків п'ють каву, тридцять шість відсотків вміють говорити одночасно в мікрофон і чат, двадцять вісім відсотків закривають камеру і з полегшенням зітхають. Яке основне правило вчителів на останньому уроці в п'ятницю? шістдесят вісім відсотків відповіли завжди пам'ятати, що це вже майже вихідні. Що найкраще описує понеділок вчителя? Більшість вчителів відповіли, що це початок марафону. Як вчитель відчуває себе в кінці навчального року? Як супергерой, який переміг.
Друзі, зазвичай погоду прогнозують синоптики, але у нас сьогодні особливий випуск. Вчителі не тільки знають, як правильно вирішувати задачі та писати твори, але й вміють передбачати атмосферу у класі. Що ж, настав час дізнатися, яка погода чекає нас цього тижня. Ласкаво просимо до нашої нової рубрики «Учительський прогноз погоди». Аліна, вам слово.
А зараз ми переходимо до нашого прогнозу на тиждень. Понеділок обіцяє легкий дощ із складних домашніх завдань. У вівторок очікуються сильні вітри з контрольних робіт. Але не хвилюйтесь, у до п'ятниці всі домашні завдання разом з хмарами зникнуть і настануть сонячні дні з хорошими оцінками.
У шкільному житті завжди є місце не лише для науки, а й для кумедних, а інколи навіть для несподіваних подій. Готові дізнатися, що нового відбулося в нашому ліцеї?
Тоді настав час найсвіжіших та найсмішніших новин, які точно піднімуть вам настрій. Ласкаво просимо до рубрики «Шкільні новини».
Сьогодні вчителі почали новий навчальний тиждень з енергією та натхненням. Учні ж, у свою чергу, почали день з приготування чергового плану, як списати домашнє завдання, якого немає в Г Д З.
Оголошення для учнів. Щоб уникнути плутанини на уроках фізкультури, нагадуємо, що виконання зарядки під ковдрою не, не зараховується. Також біг за бутербродом до холодильника не рахується як розминка на дистанційному занятті.
Домашні тварини вступають до школи. Здається, коти та собаки стають новими учнями школи. Під час дистанційного уроку літератури вчителька виявила, що відповіді за Миколою дав його кіт, а у Маші з третього Б собака нарешті списала завдання правильно.
Секретний агент шостого А. Учитель підозрює, що Іван шостого А використовує суперсили для того, щоб бути невидимим на уроках. Під час дистанційного заняття Іван увімкнув камеру, але його так ніхто і не побачив. Підозрюється, що він сховався за горою домашніх завдань.
Шкільні рекорди. Учора було встановлено новий рекорд. Анна з дев'ятого Б змогла просидіти сорок п'ять хвилин на уроці біології, не змінюючи виразу обличчя. Вчитель довго намагався зрозуміти, чому Анна так уважно слухає, поки не з'ясувалося, що її веб-камера показує знімок із вчорашньої прогулки.
Останній дзвоник чи перший дзвоник. Учора Ірина з восьмого класу спізнилась на урок на тридцять хвилин і заявила, що інтернет довго прокидався. Її слова викликали хвилю підтримки в класі. Даже за словами більшості учнів, їхній інтернет теж полюбляє поспати, особливо вранці перед уроками.
Наші вчителі завжди такі серйозні на уроках. Але за кадром вони справжні зірки, кохані дружини, турботливі мами і бабусі. Давайте подивимося кілька ексклюзивних кадрів з їхнього життя.
Сяють очі вчителів, як зорі, не згасає віра у добро, доля вишиває все узори, щастя журавлі несуть в перо. Вчителем не кожен може бути, засівати зерна доброти. Нам вас, наші милі, не забути, вашої любові й теплоти. Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку, чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові. Я назустріч з вами поспішаю, подарую часточку тепла, слів багато добрих в серці маю, побажання щастя і добра. На душі тривожно, трішки щемно, промінь доброти не згас в очах. Вам клоняюсь низько я доземно, зорі для вас сяють в небесах. Низький уклін вам, рідні вчителі.
Наступна рубрика «Подяка від учнів». Шановні вчителі, ми, ваші учні, хочемо сказати декілька важливих слів.
Дорогі вчителі, дякуємо вам за вашу підтримку. Ви вмієте пояснити навіть найскладніші речі просто.
Ви для нас не просто вчителі, а й друзі, які завжди поруч у важкі хвилини. Ми знаємо, що деколи ми неслухняні, але й ми завжди цінуємо ваші зусилля і любов.
Хочемо побажати вам терпіння, натхнення і багато-багато радості. Ви найкращі!
Ми знаємо, що з нами часом тяжко, але без вас ми б не знали, що таке справжня освіта.
Ваша праця – це не лише навчання, це справжнє мистецтво. Дякуємо вам за щирість, відданість і любов до своєї справи.
З Днем вчителя, ви наші натхненники, наставники та друзі. Дякуємо за вашу працю та любов.
Це були новини шкільного телебачення Одеського ліцею номер сорок один до Дня вчителя.
Ще раз вітаємо всіх вчителів зі святом і дякуємо вам за працю.
Метелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити.